Звісно, зараз Трамп заполонив всі новини, весь інформаційний простір.
Мгм.
Найбільше мені сподобалась фраза «Обіцяю, тепер Україна відчує, що вона сильніша». І він пообіцяв, що Америка сто відсотків завершить війну в Україні. От хотіла трішечки з вами розглянути оці такі цитати Трампа. Чи це знову популізм, чи дійсно якась все ж таки підтримка від нього буде? От давайте от цього, що вона буде сильніша. Це про цю допомогу, яку він говорить, чи, можливо, щось іще він готує для України.
В плані його налаштування, наскільки він відвертий і серйозний зараз у своїх промовах стосовно підтримки України, Трамп, наскільки відвертий.
Угу.
Чогось дуже сильно боїться. Відвертий, е, да, відвертий, дев'ятки повиходили, дев'ять кубків, дев'ять жезлів, це, знаєте, ну і колесо фортуни. Щось похитнуло його впевненість в тих подіях, або як навіть не в подіях, а в його контролі над тими подіями, які відбуваються взагалі в світі. Це може, колесо фортуни може стосуватися чого завгодно, да? Тобто, ну, все, до чого він дотичний, типу, що там відбувається і як це на мені відобразиться, що я потім буду мати е, в залишку. Ну і да, тут дійсно страшно, страшно за себе, страшно, можливо, там за свій бізнес, за все, що тебе прикривало. Дев'ятка кубків, дев'ятка жезлів, все, що нажито таким трудом, да, от якось воно, і все, до, до чого я дійшов, все, що я маю і ким я є на зараз, воно все на зараз під такою загрозою. Тому це така більше вимушена тема, да, його щось, щось його дуже сильно притисло. Тому чи відвертий, я думаю, відвертий, тому що колесо фортуни ще й карта кармічна, тобто щось у нього може таке відбуватися, ну таке дивне, або він відчуває перелам якийсь, знаєте, в долі, перелам в житті, перелам в президентстві, ну і розуміє, що потрібно щось робити, щось змінювати для того, щоб це все не втратити.
Він спитав у нашого президента, чи чому ми не б'ємо по Москві і Петербурзі. Це було вже все, офіційний дозвіл, давайте, можна.
Я, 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 я сьогодні дивилась це питання, причому не питання, а взагалі от формат так, такого питання, чи він був, типу, ну що, і кар- карта ілюзії вийшла, да, тобто це більше така, як може там на публіку, може там не так зрозуміли, чи вирвано з контексту, тобто ну, не зовсім так, як воно нам е, дається, ця інформація, вона такою є насправді.
Угу. Чи, чи справді? Mm.
Але в плані ударів постійно карти завжди говорять, буде, буде прилітати, буде там великі міста, там Москва, Пітер, ну не знаю в плані прильотів, але от По великим містам Росії летіти буде.
Чи будуть удари по Москва-Сіті, бо була інформація, що переводять там співробітників на дистанційку, е, вже переживають. Давайте подивимося, чи е, з одного боку подивимося, чи Україна буде е, бити по Москві і по Москва-Сіті, а з іншого боку, коли от починається така риторика, іноді росіяни просто готують до того, що потім вони самі зроблять теракт і звинуватять Україну. От, отак і з того боку, і з того боку.
Москва-Сіті. Ну, давайте. Яка, яка причина евакуації людей і бізнесу? Це бізнес-центр ж, правильно? Там? Ну, і, і таке, і таке, так?
Угу, да, да.
Е, Яка причина евакуації?
Ну там не прямо евакуація, а просто на, на дистанційку перевели всіх.
На дистанційку чому переводять дистанційку? Чому Москва-Сіті переводять на дистанційку? А, є якась інформація про те, що, да, звісно, готуються, момент безпеки, м, готуються до чогось. Четвірка мечів і карта зірка. Ну, тобто, щось знають. Зірка – це відкрита інформація. Хтось може попередив, хтось може щось сказав, чи будуть там удари по місту. Чи <laughs> щось прилетіти може. Якісь руйнації бути може. Десятка мечів. Знаєте, самий страшний сон. От саме страшне, що могло там насниться, да, ну, кому там, е, комусь, ні, то по десятці мечів, звісно, прилетіти може. Тобто руйнації якісь можуть бути. Десять мечів – це карта такого. Нема.
Угу. Е, е, то ці руйнації з якого боку?
Сторони щас, щас глянемо, я зрозуміла. Ви думаєте, а я читаю добре. <laughs> Зі сторони руйнації, удар зі сторони України. Чи зі сторони, чи зі сторони України виходить рицарь мечів,
Угу.
а зі сторони Ерефії намагаємося відбитися і не відбиваємося, повішений. Це може бути, знаєте як, е, щось відбиваємо, а воно не туди полетіло. Або цілимось в одне, а потрапляємо в інше. Пам'ятаєте, як там літак в Білорусі вони переплутали з українським дроном? Ну як можна було переплутати?
Не зрозуміло. <laughs> А ще є така цікава деталь.
Щось буде, щось буде.
А, значить, третього липня Путін повідомив Трампу, що збирається за шістдесят днів повністю окупувати Запорізьку, Донецьку і Луганську область. Е, пройшло десять днів, і Дональд Трамп каже Путіну: я даю тобі п'ятдесят днів на угоду з Україною. Це пов'язано якось, е, ота їхня розмова, яка була десять днів тому, Е, і, і що буде далі? От той сказав, що збирається повністю окупувати чотири об-, е, три області, а цей сказав, даю тобі п'ятдесят днів на угоду. Тобто він буде чекати оці дні, щоб той окупував, а потім угода.
Угода, ні, не так, щас. Е, бажання окупувати Кремля, ну, бажання Кремля окупувати області України і ультиматум Трампа про п'ятдесят днів зв'язок.
Угу.
Чи пов'язано? Пов'язано з е, певними планами. Я сьогодні дивилась це питання, тут карти трошки інші виходять, але все рівно, да, є момент того, що пов'язано. Є е, певні розчарування, знаєте, як щось таке втрачено в минулому, типу шанс на м, повернути втрачене, да? От момент шанс повернути втрачено, карта роботи виходять. Як пов'язано? Момент земель, момент території, щось таке взяти собі, бо щось дуже важко, потрібно. Знаєте, десятка жезлів – це останній ривок. Це як, ну, ти із останніх сил просто щось таке робиш, десятка – це прям, от, ну, прям стеля, от далі, далі немає куди. В принципі, дев'ятка вже максимум по дієвості, тобто ти більше, ніж, ну, дев'ятка в таро, ти більше робити не можеш. По десятці зазвичай буває просто результат. Тому сказати, щоб був якийсь результат наостанок. Зрозуміли? Тобто ще хочеться щось таке зробити. Чи пов'язано з наступом? Да, пов'язано в основному з територіями. В основному з територіями. Ще щось трошки. От Україна, да, Паж Пентаклів, ще щось трошки, дуже хочеться. Але по вежі не все так може статися, як вони собі планують. Тобто щось, результат якийсь може бути, але по пажу набагато-набагато менше, ніж вони собі планують.
Угу. Ну, от дійсно, ці п'ятдесят днів вони прям зусилля прикладуть, да? Це будуть і обстріли, і наступи, ну, намагання, я маю на увазі, будуть, да?
А давайте так і спитаємо, як Росія, як Кремль скористається оцими, да, п'ятдесятью днями, що дав їм Трамп як ультиматум.
Угу. Бо вони там кричали: готовьтесь, мы вам напихаем,
Як Кремль скористається в контексті України?
через два месяца не будет с кем подписывать мир, писали таке.
Ну, да. Ну, цікаво. Тут якось і про, про, про все одразу, значить, плани. Ну, по-перше, є велике бажання поповнити свої матеріальні запаси або поповнити свої ресурси. П'ятірка пентаклів, карта, коли чогось тобі не вистачає. Шість мечів – це за допомогою когось, да, щось привести для того, щоб, ну, почати рух, для того, щоб була можливість там кудись рухатися, нам потрібні ще якісь ресурси. Але а, Виходить карта вежа з однієї сторони, а, Україну, да, може чекати якийсь удар, або це може бути якийсь обстріл, тут і сонце, тут і вежа, це, ну, щось таке, м, ну, яскраве, це і про атомні може говорити, е, карти про атомні станції, про те, що там рідина якась, яка дуже там яскраво, ну, палає, щось вибухає, тобто сонце це і про електрику, ну, про щось таке, ну і про дітей, до речі. От, але а, для України це, звісно, м, ну, карта страху виходить, тобто для нас це не, не зовсім буде радісна ситуація, скажімо, бо це може відбутися дійсно на нашій території. От, бо для нас це страх і ужас. А для, ну, як от від Росії, це по хитрості, тобто це, м, це можуть бути або якісь диверсії, або якась підстава. Тобто Україна може постраждати, але Росія буде робити це по хитрості. А для чого по хитрості? М, Для того, щоб посадити за стіл перемовин. Виходить карта правосуддя. Тобто щось, м, якусь катастрофу зробити для того, щоб, ну, просто потім е, було чим тиснути, ну і, і сказати, а давайте будемо домовлятися. Е, Ця вежа, вона програється ще і для Росії. Тобто у нас щось може бути і може бути щось на Росії. Що на Росії, це якась може бути катастрофа. Катастрофа в плані короля жезлів і карта е, колесниці. У мене вже другий чи третій раз виходить для Ерефії м, ем, аварія якась. Ну, я не знаю, е, е, колесниця може говорити про а, літаки, про потяги, про кораблі, про залізні дороги. Тобто це таке яке дуже великий транспорт і дуже велике сполучення. І от підставити, а, десь заховати короля жезлів, показати якусь таку історію, знаєте, як театр якийсь будуть влаштовувати. Я, е, коли робила ще у себе м, розклад на каналі, от одразу після промови Трампа, от про цих п'ятдесят днів, я його так детально не розбирала, але мені показало ще, ну, в плані наступу, да, але і це той строк, коли потрібно е, поміняти режим в Кремлі. Тобто давай людину, з ким можна говорити. Ну, зрозуміло, да? Тобто, ну, Путін же ж навряд чи там а- аля не, не сяде з Зеленським за стіл перемовин, тобто треба якась людина, яка готова буде е, говорити. Тому, ну, от карта так, бачите, і про, про все одразу.
Вони можуть інсценувати смерть Путіна. Ну, от його вже немає. Треба ж якось сказати про його смерть, да?
Ну, щось, щось, щось таке, аб- або, або, або його, або це загроза ще й король жезлів, це ще може бути, до речі, і е, хтось в світі, якась ключова особа.
Створити.
На Трампа може показувати, на Сі Цзіньпіня може показувати. Король жезлів – це людина, яка дуже політично активна. Це той, який прям приймає рішення, там веде за собою якось так. Або і про свою владу. Ну да, хто там у них головний, це ж не обов'язково про Путіна, а там, ну, може хтось інший.
Про Меланію Трамп. Чи дійсно вона впливає на свого чоловіка? Чи дійсно це її слова наштовхнули Трампа на е, ну, допомогу Україні? Чи дійсно от є в неї щось?
Чи дійсно слова Меланії Трамп наштовхнули Трампа на допомогу? Ну, вона вміє впливати, вона, звісно, вона розуміє, в неї є інтуїція, в неї розвинена інтуїція, вона вміє працювати з інформацією. Вона така виходить, знаєте, королева кубків, а це жінка, яка дуже гарно вміє керувати і маніпулювати чоловіками. Ну, і це я питаю, чи вона підштовхнула, вона дала думку. Ну, як правильно, знаєте, як, як жінка має керувати, да?
Угу.
Правильно задала питання, правильно створила думку, правильно там сказала, а ти от сюди подивися, а ти от там про це подумай, ну, отак би було гарно для тебе, якби ти отак зробив. Ну, тобто якось так. Дійсно, вона так впливає на Трампа. Не так питання поставила зараз, чи, чи сильно е, Меланія впливає, який вплив Меланія на Трампа має в політичному житті, не тільки в сімейному Меланія на Трампа, який має. На постійній, на постійній основі вісім пентаклів. <laughs> Людина, яка, ну, це, типу, знаєте, як це моя робота, да? Вона, звісно, вона вміє аналізувати інформацію. Карта зірка – це коли в тебе є якийсь там, ну, і момент передбачення, ти вмієш заглядати наперед, ти вмієш там будувати якісь плани, це момент інтуїції, це от, ну, щось таке, знаєте, пов'язане з, з вищими силами. В неї, я знову ж таки сьогодні дивилась це питання, в неї дуже сильно розвинена інтуїція, дуже розвинена. Вона прям така, знаєте, от із серії «Я не знаю чому, але ти маєш так зробити». Ну, от прям, ну, і така жіноча-жіноча. Ну і королева кубків, до речі, це е, жінка, яка інтуїт, яка емпат, яка чітко знає, що з цією інформацією робити, от воно в неї всередині, воно просто є.
І він прислухається до неї, да?
Тому да,
До її думки.
походу, да, раз таке зробив.
Ну, клас. Е, вона нормально ставиться до України. Вона дійсно переживає за Україну. Чи це теж, угу, чи це якийсь там теж у неї момент бізнесу?
Меланія? І справжнє ставлення до України. Меланія, справжнє ставлення до України. В плані війни, в контексті війни.
Ну, <laughs> дивіться, як цікаво. От е, про Трампа питали, наскільки він м, чесний, да, в плані своїх оцих. Перше питання було, які карти вийшли. Колесо фортуни, дев'ятка е, кубків і, да, і дев'ятка жезлів.
Ті самі.
Тут виходить колесо фортуни, дев'ятка кубків, але сімка пентаклів. Вона розуміє, що потрібно зробити для того, щоб було все нормально. Тобто в неї немає такого сильного страху, типу, ну, жезлів немає, бо вона розуміє, що вона не може нічого зробити. Повпливати на події вона може, колесо фортуни, да? Дев'ятка кубків. Все рівно я турбуюсь більше за свій спокій. От на Трампа вийшли жезли, тобто ти маєш щось зробити, бо жезли – це дія, а тут всі карти сталі. Типу дати, посіяти якесь зерно і чекати результату. Але от момент того, що колесо фортуни, я відчуваю, що щось змінюється в просторі, і щось потрібно, щось ми не туди йдемо, давай поміняємо з тобою стратегію, бо будемо відчувати якісь... Не, не, не зберемо урожай, да, бо сімка пентаклів – це про урожай. Не зберемо те, чого ми хотіли. Ну, тобто можемо більше втратити, якщо ти зараз не зробиш отак, отак. Направляє чоловіка, бачите? І знову тут сімка кубків. Вона прям якась така, щось в неї, не знаю, може сни якісь в неї <laughs> віщі, або щось таке. Ну, є люди, які відчувають, що в просторі відбувається.
Дуже багато майстрів українських казали, що Україну спасе жінка. От, врятує жінка.
Да.
І ви в тому числі казали про те, що Україну врятує жінка.
Да. Мгм.
Чи може це бути Меланія Трамп? Бо кожного разу ми дивимося якусь жінку таку впливову, чи це саме та жінка? От зараз у нас є е, кандидатура Меланія Трамп. Вона врятує Україну.
Ага, давайте.
У перший крок уже вона зробила.
Чи це Меланія Трамп? Україну. Е, Все цілком можливо. Верховна Жриця і Верховний суд. Дійсно, Верховна Жриця – це от якраз про ті знання, да, там, внутрішнє, про е, володіння якоюсь інформацією. Вона може впливати. Оця вона своїм отим впливом, якимось внутрішнім, вона дійсно може дуже багато змін м, принести до, ну, те, що стосується війни в Україні. Тобто тут такий значимий вклад, така темна конячка. Верховна Жриця – це сірі кардинали. Завжди дуже багато королів, там і дуже багато всяких імператорів. У них є, були такі особистості, коли там десь за шторкою стояла жінка, слухала всю інформацію, а потім давала пораду, яке прийняти рішення. Тому що жінка вміє а, читати інформацію не тільки там, що говориться, да, тобто вона аналізує практично все одразу: міміку, жести, там, спітнів, не спітнів, як сидів. Там. І причому це все на такому рівні підсвідомому, що ти навіть не розумієш звідки, але ти це знаєш. І от вона, от, походу, така із тих жінок.
Сьогодні п'ятнадцяте липня. У нас давно ще з вами був ефір, на якому ви казали п'ятнадцяте липня, вам от, е, щось відчувається. Ми ще думали, можливо, це буде якась, ну, не знаю, якісь загрози п'ятнадцятого липня, можливо, обстріли чи якась там катастрофа може статися.
Мгм.
От якось так ми думали. От сьогодні п'ятнадцяте липня.
Я чекала питання. Да, не те, що я говорю, не відчувається, а прийшло. Ну, типу, був запит, і прийшла така от, там, п'ятнадцять, да, і я п'ятнадцять так собі ро- розчула, і мені так або п'ять, або п'ятнадцять, ну, е, п'ятнадцять.
Да.
От, і, ну, не знаю, бачите, пер- переламний момент, день ще не закінчився, ще ранок не настав. Ну, м, щось, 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 щось прийшло в плані закінчення війни.
Ну, дійсно переламний. Уже хоча б...
Тобто якась точка, щось важливе для нас, якась важлива дата, можливо, щось відбувається, ми з вами того не знаємо. Хочете, давайте глянемо на карту.
Давайте, давайте. Це можливо...
Бо мені самі, я, я сама сижу зранку, ну давай, ну давай мені щось покажи, що має відбутися п'ятнадцятого, бо так же ж прям було щось важливе. п'ятнадцяте. Сьогоднішній день, а, в контексті війни, в контексті закінчення війни сьогоднішній день. Магічної, містичної, карта закоханих. І знаєте, як е, роздоріжжя, да, е, ну і плюс карта перемовин. Якісь перемовини, щось таке відбувається, хтось стоїть м, перед дуже важливим вибором, те, що стосується а, закінчення війни в Україні, четвірка жезлів, карта перемоги, тобто щось, от знаєте, це така точка, коли події, е, тут вісім жезлів, події мають дуже-дуже-дуже швидко розгортатися. Це дуже швидкі зміни. Чим важливий цей день в контексті закінчення війни в Україні? Чому мені прийшло п'ятнадцять? Чим важливий цей день? Карта Ієрофанту, знак свише. Тобто є якась інформація, так? Чому прийшов цей день? Щось м, важливе. А свято, да, сьогодні у нас, до речі, День державності.
День української державності, День хрещення України, Русі. День, да, День хрещення Володимира.
Да? Ну, Ієрофант, можливо, щось дійсно, ще щось, ще щось може і статися дійсно. Ну, єдине, що на дні колоди тут жезлів карта світу, щоб, <laughs> щоб нічого в світі не сталося. Єдине, да, так, щоб прям, але, бачите, все рівно якийсь знак. Якщо приходить Ієрофант, там зірка, карта магу, там Верховна Жриця, це про якісь такі знаки. Да, про що цей знак?
Для України. Про перемовини, про домовленості, четвірка жезлів. В контексті війни. Мгм. Якась агресія може бути. Е, якась агресія, м, удари якісь, не дуже спокійні карти, говорю одразу, якась боротьба всередині, щось, щось ще якийсь конфлікт відбувається. Але Ієрофант дійсно про знак. Чому саме сьогодні? Чому саме п'ятнадцяте? Тому що процеси починають, е, як це сказати, е,
Запускатись.
да, іти з новою силою. Е, помірність, повішений, карта сила. З'являється сила для того, щоб щось, оте, що тягнулося, поняли, те, що там було в підвішеному стані, ми з цією силою, всі ж старші аркани, ми починаємо рухатися вперед. Ну, тобто щось почне прискорюватися, от так само вісім жезлів, що нам і одразу з вами карта показала. Але ж, ну, Ієрофант все ж таки про знак. Тому щось важливе сьогодні все ж таки сталося або ще станеться.
До речі, Кіт Келлог, спецпредставник С Ш А зараз в Україні. В понеділок він приїхав, начебто на цілий тиждень тут має бути.
Угу.
В понеділок не обстрілювали Київ, було спокійно. Весь тиждень буде спокійно через нього.
Да.
Це перше питання по, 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 з приводу нього. Ну і друге, що, що він тут вирішить, що буде значити його візит для України.
Мене так цікаво, на його приїзд постійно вежа виходила. Вежа, вежа, двійка мечів, та, що ще невідомо в плані там поїздки, бо якась, ну, ну питання а, в плані безпеки, все було дуже так мінливо і дуже неспокійно, він дуже переживав за себе в плані безпеки.
Вежа. Угу.
І була таке, ну, три розклади поспіль, і три розклади мені говорять, що ну, там п'ятдесят на п'ятдесят, але має приїхати, але капець як страшно, і постійно вежа.
Угу.
Вежа дуже часто щось відміняє, да? Але ну, це ж може бути і про прильот, тому приїхав, доїхав, слава Богу. Я, ну, так, знаю.
Доїхав.
Да. А, чи будуть... Ми тільки про Київ чи про Україну взагалі?
Давайте спочатку про Київ.
Бо прилітало вночі сьогодні, да, там було.
Прилітало. Да, я, я казала, що в Києві лише писали, щоб було спокійно.
Київ. Чи будуть, чи будуть?
Що принесе візит Келлога Україні?
Давайте.
А потім загалом подивимося ще.
Що принесе візит Келлога Україні?
Ну, якісь розчарування. Якесь розчарування. П'ятірка кубків. Це момент того, що потрібно відпустити те, чого в тебе вже немає. Ну, да, це може бути. Ну, взагалі про ситуацію я не, не буду говорити, всі все зрозуміли, да, про що мова йде. Четвірка кубків — це все рівно, знаєте, як а, змиритися, ну, типу, заспокойся. Якийсь оце шанс. І от виходить карта Ієрофанту. Я готовий там щось налагодити, сісти за стіл переговорів, я буду там якась третя сторона, отак потрібно зробити. І Ієрофант, він завжди, це як, знаєте, це як отой перемовник. Тобто він завжди е, як суддя. От сидять у нього там двоє е, учнів, і він, типу, їх вчить. От як правильно зробити, як, як по справедливості, як так, як м, поло, ам, так, як навчено. Ну, типу, знаєте, от як закон е, каже, от потрібно зробити отак. Це, е, пам'ятаєте легенду про царя Соломона, який був готовий розрубати дитину? Типу, що дві мами, да, одна там мама справжня, а друга не справжня, не могли поділити дитину. І от це було по Ієрофанту. Добре, тобто без емоцій, без нічого, так, як правильно. Хочете, давайте на. Навіть якщо комусь буде боляче, тобто щось відпустити. Да? Да, Україна отримує по Ієрофанту собі якогось покровителя, тобто ми, ну, дійсно вирішуємо якісь питання, але потрібно буде від чогось відмовитися.